Є знижки на Аквамаріс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Багаторазові пляшки та кружки, як і будь-який інший посуд, потрібно ретельно мити, в ідеалі після кожного використання, навіть якщо п'єте з них тільки воду. Якщо цього не робити, в них накопичаться потенційно шкідливі бактерії та може утворитися цвіль. Райан Холмс, представник однієї з компаній, що виробляють багаторазові пляшки, поділився порадами з догляду за ними. В статті на сайті Today йдеться про різні типи пляшок для води – від пластикових до нержавіючих. За словами Холмса, найкраще з видаленням бруду справляться білий оцет, тепла вода та мило. А щоб переконатися, що навіть найбільш важкодоступні місця стали чистими, найкраще використовувати спеціальну щітку для пляшок. Спосіб перший найпростіший – промийте пляшку теплою водою з милом зсередини та зовні. Або ж наповніть пляшку на п'яту частину білим оцтом, решту заповніть водою. Залиште на ніч, потім помийте й дайте висохнути. Якщо маєте посудомийну машину, а на пляшці є знак, що дозволяє її там мити, сміливо вкладайте посудину на верхню полицю і натискайте кнопку «Старт». Якщо користуєтесь багаторазовою трубочкою для пиття, її теж потрібно регулярно чистити. Найкраще з цим завданням впорається спеціальна щітка. Окрім трубочки, такою щіткою добре почиститься кришка і носик.